Друзі, е, треба ставити якісне обладнання, і кожен хай займається своїми справами, ми займаємося своїми. Все у нас тільки Deye. Якщо хтось там щось економить і купляє одне, а потім розказує, що друге, ну це особисто його проблеми. От. Не економте. Хочете якість, беріть якість. Літій залізофосфат, Deye, нічого кращого нема. Дорого чотири-шість колон, беріть три, беріть дві, але беріть якість. Тобто вже неоднократно пояснював, показував. Ось ми привозимо повністю все, де є, є. Пишіться в чергу, кому це влаштовує. І все. І в кожного є своя відповідальність, і своя робота, і свої справи. Тобто хто там, що якісь, десь якісь блогери, щось про когось, не знаю, з Черкащини чи звідки, не, не зрозуміла мені ситуація абсолютно. Ми працюємо, ми даємо якість, ми несемо відповідальність, гарантії і так далі. Тому ще раз вибачаюся, але давайте будемо кожен при своєму, так сказати. У нас клієнти задоволені, питань нема. В когось, якщо є, ми їх закриваємо. Якщо хтось порушує якісь свої там зобов'язання чи гарантійні умови експлуатації і так далі, лізе сам до інвертора, ну хай так і буде, тобто хай тоді сам відповідає. Що купили, то маємо, як то кажуть. Все, всім гарного дня. Поставимо зараз, е, покажу, як все вийшло. І ось фінішний результат. Знову ж тут результат покаже все про себе. Кабеля сімдесят квадратів, нічого не гріється, короба, гарнесенький короба спеціально для того, щоб тут вентилювалося все, теж вверх. Грозозахист, інвертор, Wi-Fi, сонячне поле. Зараз, до, до речі, мережі нема, а сонечко у нас навіть в дев'ятнадцять, це зараз двадцять шістнадцять насправді, е, йде сто двадцять ват. Зараз покажу панелі. Ось там панельки. Туди одна стала, три і там ще шість. Все гарно. Всім подобається. Працюємо. І так кожного дня.